Марафонці Доброї Новини. Роздуми над Словом Божим в урочистість Різдва Христового. Які ж гарні на горах ноги того, хто несе добру новину, хто звіщає мир, вістить щасну долю, спасіння возвіщає. Хто Сіонові говорить: твій Бог царює, слухай, варта твоя підняла голос. Усі разом радісно гукають, бо бачать власними очима, що Господь повертається до Сіону. Кликніть весело разом румовища Єрусалимські, бо Господь утішає свій народ, Єрусалим визволяє. Господь оголив своє рамено святе перед очима всіх народів, і всі кінці землі побачать спасіння нашого Бога. Які ж гарні на горах ноги того, хто несе добру новину. Ці слова пророка Ісаї нагадують те, що сталося після битви при марафонах, а точніше, легендарного солдата, який віддав своє життя, щоби звістити радісну звістку про перемогу. Варто задуматись на хвилину. Що може бути такого надзвичайно гарного в тих ногах? Піт, пил, мозолі. А може, рани на збитих шляхом стопах? Однак здається, що пророк Ісая того всього не помічає, лише продовжує писати у своєму нелогічному оптимізмі. Кликніть весело разом румовища Єрусалимські. Мабуть, недоречно веселитися на румовищах столиці славної колись держави. Але коли Господь повертається до Сіону, минуле забувається. Тепер неодмінно прийде перемога, і всі кінці землі побачать спасіння нашого Бога. Недарма сьогоднішня літургія використовує військові слова. Нам лише здається, що ми живемо у мирний час. Постійно триває боротьба між добром і злом. Побачити сьогодні духовно зруйновану людину неважко. Понівечені алкоголем і наркотиками, розбиті родини, діти, що зростають без батьків. Гріх і диявол – непримиримі вороги людей, і вони не зупиняться, поки не зруйнують усе, що добре.
Але ж на початку люди були створені на образ і подобу Бога. Псалми вчать, що славою Бога є людина жива. Навіть Єрусалим у всій своїй красі ніколи не мав бути відображенням самого Бога, як це призначене кожній людині. І тому сьогоднішня урочистість хоче нам не лише нагадати радість із минулих часів, коли Господь повертався до свого народу, щоб за нього заступитися, не лише нагадати славне Різдво Христове. Вона заохочує нас запросити Бога до нашого життя, до нашої боротьби, щоб не тільки всі кінці землі побачили спасіння нашого Бога, але й кожен з нас у житті переконався, що з нами Бог. Бо можна пережити ще одне Різдво, але тільки як свято в календарі. А можна ще раз пережити народження Ісуса у власному житті. Хто зазнав гіркоти поразки і смаку перемоги з Господом, той зрозуміє, що ж такого гарного в ногах того, хто несе добру новину. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.